Сьогодні пропоную гру «Вітамінний кошик». Позбираємо овочі, фрукти у кошик. Батьки бачили таку гру, придбали, відповідно. Давай поскладаємо. І дитинка, значить, складає. Я вискажу деякі недоліки цієї гри. Значить, ця гра не дуже підходить дитині з 2 до 4 не дуже. Чому? Бо вона дуже барвиста, дрібні малюнки, за кольорами дуже такі близькі. Тут і абрикоски в нас помаранчеві, і ця морквинка, тобто з 2 до 4 ці всі процеси ще в стані розвитку дитині буде дуже-дуже непросто. Але дітки різні, є такі, що і в 2 роки впораються, є такі, що і в 5 треба повчити. Відповідно, основний принцип, да, тобто дитинка бере, розвивається дрібна моторика, і вкладає зорове сприймання, да, тобто побачила відповідну прорізь, і далі ще трошки підключаємо мовлення. Я поклав, я поклала там морквинку. Для більш старшого я поклав, поклала морквинку у кошик. Фразове мовлення, в якому фраза, в якій додався прийменник у, він або має бути вже у дитини сформований в нормальному онтогенезі в 4 роки, або ми його формуємо тим, що ми цю вправу виконуємо у кошик, у кошик. Значить, що ще в цій грі? По-перше, тут ми бачимо і овочі, і фрукти. Відповідно, треба вивчити ці лексичні теми. Фрукти – все, що росте на дереві в саду, це все фрукти. Все, що росте на городі, на кущику або в землі, це все овочі. Про ягідки ми поки що не говоримо, хоча можна посперечатися, багато з батьків можуть сказати, а як же ягідки теж на городі, теж на кущику, але вони солодкі, а овочі вони не солодкі. Ось лежать перед дитиною, ми вже рахуємо дитині десь 4, 3 роки ми ще це все вчимо, в 4 ми вже там, наприклад, розраховуємо на те, що дитина вже знає, що таке овочі, що таке фрукти. Будь ласка, позбирай у кошик всі фрукти. І дитинка, я покладу у кошик там яблучко, я там покладу у кошик помідор, і сама зробила помилку. Вишні, я покладу у кошик сливу. Знов таки, тут можна трошечки звертати увагу, що сливи тут у нас дві, і тому це множина. От. І, відповідно, я зібрав, зібрала всі фрукти. І давай згадаємо, де ростуть на дереві в саду. Добре, супер. І тепер збери всі овочі. Ну, отут, дивіться, знов трошки критики для цього вкладиша. Оце що це воно таке? Чи це лист салату? Ну, я кажу дітям капуста. Ми рахуємо, що це капусточка. Відповідно, дитина складає. Як ми можемо цю гру або ускладнити, або урізноманітнити?
Можна по інструкції, лише те, що я попрошу. Ти кладеш і розповідаєш, так? Або я розкажу, а ти поклади. Наприклад, там він червоний, круглий, смачний, м'якенький, росте на городі на кущику, це дитина відгадує, каже, це помідор. Я покладу у кошик помідор. Вона помаранчева, видовжена, можна сказати, трикутної форми, тверда, росте на городі в землі, її кладуть у борщик чи там в салатик роблять. Це морква. Але це не 4 роки, не 5 навіть, це більше до 6 років, коли вже дитинці. Тут можна пограти, чого не стало. Маленька дитинка не більше 3, максимум 4, дивлячись на розвиток дитини. Старша дитина і 5, і 6, та й хоч і в 7 буде непогано. Для дитини 5 і старше років треба, щоб 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут у нас овочів і фруктів. Запам'ятай, назви, будь ласка, закриваєш очі, дитина закриває, відкриває, чого не стало, не стало яблука. Знов-таки родовий відмінок, середній рід, і знов-таки ми пам'ятаємо, що це вже теж не в 4 роки, а в 5-6 років має бути у дитини сформовано. Нема вишень, знов-таки, ну це тільки в 6 років. Множина. Так, далі ти розкажи, а я відгадаю, знов-таки розвиваємо зв'язне мовлення, тобто вміння описати овоч чи фрукт. Там ми беремо форму, колір, твердість, м'якість, що можна приготувати, смак, тобто все-все це враховуємо.